З ким сперечається Іспанія за територію, хто планував збройний напад на Бундестаг та чи стане президентський палац у Польщі місцем для діалогу. В Іспанії рекордне зростання населення завдяки міграції. Станом на середину 2025 року населення Іспанії досягло рекордного рівня – більше 49 мільйонів осіб. За даними Національного інституту статистики, зростання населення країни останніми роками відбувається переважно завдяки міграції. Так, основний приріст за минулий квартал забезпечили іммігранти з Колумбії, Марокко та Венесуели. Загалом кількість іноземців в Україні зросла на 95 тисяч і перевищила позначку 7 мільйонів. Натомість чисельність громадян Іспанії зросла лише на 25 тисяч. Із чим пов'язаний приріст іспанців та скільки нелегалів за останній час перетнуло кордон країни, читайте детальніше в нашій новині. Іспанія зменшила напругу в територіальній суперечці з Марокко. Вона зняла прапори з флагштоків, встановлених на безлюдних острівцях Т'єра і Мар, розташованих біля узбережжя Марокко в Середземному морі. Мадрид впродовж більш ніж двох десятиліть претендував на ці скелясті місця, розташовані в декількох десятків метрів від берегів Марокко. Країна вважала їх своїми суверенними територіями. Про це свідчили вивішені там прапори. Натомість Марокко вважає, що Іспанія все ще окупує близько 20 островів, які в Рабаті вважають своїми. Детальніше про острівний спір між країнами на SLAWA TV. Планували напад на Бундестаг. У Німеччині затримали трьох підозрюваних. Чоловіки, ймовірно, учасники радикального угрупування «Громадяни Райху», готували збройний напад на будівлю, де засідає німецький парламент. Слідство пов'язує затриманих із праворадикальною групою, яка раніше вже фігурувала у справі про спробу державного перевороту. Правоохоронці переконані, що ці тренування були частиною плану повалення чинного уряду. Загалом у справі фігурують шестеро осіб. Хто такі громадяни Райху? Та про деталі затримання читайте на SLAWA TV. Президентський палац стане місцем діалогу. Якими будуть перші кроки нового президента Польщі? Журналіст SLAWA TV Владислав Яценко написав про це в матеріалі у рубриці «Докладно». Оглядач зазначає, що перші заяви Кароля Навроцького свідчать про намір активно втручатися в політичний процес, ініціювати законодавчі зміни та зробити президентський палац майданчиком для національної дискусії. Зокрема, Навроцький анонсував зміни щодо Конституції Польщі. Президент хоче її оновити до 2030 року. Також президент, як пише журналіст, збирається активно подавати законопроєкти. Детальніше про плани Навроцького Владислав Яценко розповідає в публікації на SLAWA TV. Запрошуємо до читання.
Польсько-українські відносини будуть на найвищому рівні. Радник керівника ОПУ Михайло Подоляк в ефірі програми «Український фокус» пояснив це тим, що дві країни, цитую, абсолютно точно розуміють ризики, які стоять перед нами з урахуванням сусідства з Російською Федерацією.
З точки зору майбутнього для Польщі, очевидно, союз з Україною, ну, я маю за союз там умовно, да, там в будь-якому форматі і так далі, набагато більш вигідніший з точки зору доходності, там, політичної, фінансової навіть і так далі, ніж конфліктність.
Вважаючи, що прагматизм у польсько-українських відносинах буде домінувати, Подоляк перелічив кілька сфер, де, за його словами, зв'язка Польща-Україна в Східній Європі буде надпотужна. Такою, на його погляд, може бути співпраця в економічній та у військовій сферах. Детальний коментар Подоляка читайте на SLAWA TV. А в мене на цю мить все. Більше цікавого читайте на нашому сайті. На все добре!